Фанат Мерседеса, ви оберете Мерседес. Це виключно так. Це все одно, що взяти Adidas або Nike. І те кросовки, і те кросовки. Проте саме чітко обрати чи те, чи те, в принципі, немає ніякої змоги. Виключно від того, фанат ви або ні.
І так, дивіться, це мій телеграм-канал. А що ви можете тут знайти і що це таке? Справа в тому, що 2,5 роки назад я працював на будівництві. І після того, як моє життя змінилося, я почав все транслювати в телеграм-канал. Тобто тут мій лайфстайл, блог, і я ділюсь тим, як я заробляю кошти в інтернеті. Ось завчора, ось мій звіт, я заробив 67 тисяч 500 гривень на валютному ринку. Справа в тому, що в мене є моя команда, в яку може приєднатись будь-яка людина і почати заробляти кошти разом зі мною. У мене є такий сайтик, де я пояснюю свій шлях і так далі, і так далі. Також давайте я вам покажу свою команду. Ось заходжу в торговий дім Приват. Ось за сьогодні ви можете подивитися реакції. Це 774 людини в моєму закритому ком'юніті. Нагадую, туди можна приєднатися безкоштовно. Ви переходите по закріпленому коментарі під роликом на Ютубі, переходите в мій телеграм-канал, пишете «Хочу в команду» і потрапляєте в такий канал. Тут сигнали, як заробляти кошти на валютному